Повний детальний огляд резини 120 90 16. Резина має жовту та зелену полосу, що означає, що вона середньої жорсткості. Шашка має висоту 2 см. Виробник фірма Gelion. Підпис Rollmax Cross PX101 означає, що суббренд Rollmax – це кросова резина, модель PX101. 120 мм – це ширина резини, 90 – це відсоток від 120, це її висота, 16 – це діаметр. Цей підпис означає, що вона не предназначена для шосейного використання, тільки для ендуро. Буква G – це індекс швидкості. Максимальна швидкість, при якої шина буде безпечно працювати, це 90 км. Цей підпис нічого для нас не означає, це маркировка виробника, яка використовується на заводі. Ця стрілка означає напрямок обертання шини. Це дуже важливо, бо забезпечує правильне відведення грязі та води з-під колеса. А це сертифікаційний номер реєстрації шини. Наприклад, ця шина сертифікована в Нідерландах. Ну все, більше я нічого не знайшов. Ну що можу сказати, це одна з наших найпопулярніших шин. Її беруть майже всі, це 16-ка, розшиповка 754-го Мітаса. Якість, як можете побачити, дуже гарна, а ціна приємна 2700 гривень.